У нас є завжди акції, коли ми надаємо допомогу нашим військовим. У нас було «Солодке серце», це акція, коли ми посилали. Частину ми віддали у фонд, а цього разу ми прислали Малахову. Ще він якраз подякував за цю допомогу, за гостинці, хоч там була зовсім незначна сума, але вони були дуже раді з того, що ми їм хоч щось передали, що за них пам'ятають. І двадцять першого числа подзвонила мені мама Малахова і Дані і сказала, що хотіли хлопці зробити відеозвіт, але відеозвіту вже не буде, тому що мій чоловік загинув. Можливо, йому вже дали статус учасника бойових дій, але до цього часу в нього навіть не було статусу учасника бойових дій. Даня навчається в В П У номер чотири міста Хмельницького. За спеціальністю він продовжує справу батька, муляр, електрозварник ручного зварювання. Був батько будівельником, причому будував нашу озерну, дуже хорошим спеціалістом.